Якось велика хмара закрила небо. Сонце три дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. А де ж ви його знайдете? Заквохтала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, в торбинці зернятка. Вирушили курчата, йшли, йшли і бачать, на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчатка, курчатка, куди це ви йдете, куди це ви йдете? Куди це ви йдете, курчатка? Відповідають їй курчата. От сонечко сховалося, три дні його на небі не було, йдемо його шукати. І я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? А я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього, що до нього гості йдуть. Поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата, заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я ж бо не знаю, а от моя сусідка качка, та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів їх заєць до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, чи вдома, чи ні? Крикнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Все ніяк не можу просохнути, адже сонця три дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я ж бо не знаю, а от за струмком, під дуплистим буком їжак живе, він точно знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати.
А їжак сидів під буком та дрімав. Їжачок, їжачок! Разом закричали курчата, сорока, заяць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло? Подумав їжак та й каже: як не знати, знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, а над хмарою сріблястий місяць, там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і покрокував попереду всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори. А там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заяць, качка та їжак. Сіли зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до сонця в гості. А місяць побачив їх і швидше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заяць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі, скучили ми дуже за ним. А місяць і відповідає: гаразд, я покажу вам, сідайте, я вас відвезу. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка. А там темно, світла немає, спить, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заяць вухами засіпав, а їжак паличкою постукав. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під вікном кричить? Питає сонечко, хто мені спати заважає? Це ми, курчата та сорока, заяць, качка та їжак. Прийшли тебе будити, ранок вже настав. Ох, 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 застогнало сонечко, як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмари ховали, три дні затуляли собою, я тепер і заблищати не зможу. Почув про це заяць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечка смітинки струшувати. Викотилося сонце на небо, чисте, ясне та золоте.
І всюди на землі стало світло і тепло, а курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечку й курочка. Вийшла, заквохтала, курчат до себе кличе. А курчатка тут як тут. По двору бігають, зерно шукають, на сонечку гріються.